Хто там скучив за моїми фаверольками? Хто, хто, хто? На дворі перше січня. Вітаю всім з Новим роком. Ось така у нас прекрасна пора. Почнемо наш щоденник з інкубації сьогоднішній саме з перегляду моєї пташки, адже я не можу вам їх не показати. Погляньте, наскільки це чарівно, наскільки це красиво. Ну, справжня весна і справжня така чарівна, неперевершена красота. Хто завітав вперше на мій канал, я проводжу щоденник з інкубації. Сьогодні у нас дванадцята доба і інкубую інкубаційне яйце саме від ось цих красунь курочок породи фавероль. У мене сформовано три інкубаційні стада, ось перед вами одне насолоджується такими весняними сонячними січневими промінчиками. <clears throat> За сіточкою гуляє ще одна сімейка. Я їх по черзі випускаю сюди, щоб вони трошечки погуляли, так насолодилися свободою. Ілюзія така свого роду, обман. Ось. І є ще одна сімейка, але вони ще закриті. Верніше, відкриті, але вони зайшли в загороду. Подивіться, яка це розкішна красота. Не знаю, сижу, любуюся, не можу вам теж не показати і не потішити. Як вони переблискуються на сонечку.
На дванадцяту добу продовжуємо провітрювати інкубаційне яйце двічі в день. І якщо у вас ручний переворот яйця, то продовжуємо перевертати яйця двічі в день. З розрахунку ще п'ять хвилин, нехай відпочинуть і охолонуть. Вологість тримає в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Температура тридцять сім і вісім.
А ось і наші китайські шовкові, бо їх ще називають пухові курочки. Останній раз показую вам їх в повному складі, тому що ось ця біленька моя пухнаста красота вже їде до Яремча. Подивіться, наскільки вони стали ручними, підбігають до мене близько-близько. До речі, оцей півник чорненький, без борідки. Де той другий? Ось цей другий буде віддаватися в добрі руки або переїжджати в нову родину, як ви бажаєте. Тому звертайтеся, нехай вони знайдуть свою домівку. Півники вже кукарікають активним ходом. Цей півник уже береться топтати курочок. Чудеса!
Теплуша Євро вісімдесят вісім Аква. Не забуваємо використовувати дистильовану воду, і тут відкрита у нас шпарочка. Все так і залишається. Автоматичний поворот вімкнений, так і залишаємо.
Яйця перевертаємо з хрестиків на нулики. Ой, не перевернула ще. Хоп-хоп. Бачите, як корисно обертати на яйці, тримати позначки. Так ми чітко-чітко бачимо, яке яйце перевернули, а яке ні. В теплуші Євро вісімдесят вісім можна і варто використовувати автоматичний переворот яйця. Тут він є. Є лоточки чорного кольору підсилені і є лоточки жовтого кольору. Часто задається запитання, якою вагою можна сюди класти яйце. Дані лотки розраховані на яйце будь-якої птиці і гусячі в тому числі. Тому ви можете сміливо їх використовувати. Лиш пам'ятайте про те, що рівномірно розподіляєте вагу повністю по всьому інкубатору, щоб не було у вас з одної сторони закладено яйце, а з іншої не, немає яйця. Просто рівномірно розподіліть навантаження. Це і весь секрет ось цих даних лоточків. Дана кришечка відкрита. Так само підтримуємо вологість в інкубаторі методом спостереження і доливом води. Повинно бути п'ятдесят п'ять відсотків.
Ну і звісно, як не нагадати, що в Яремчі в нас ще проживає ось такий розкішний мікс порід, від яких також ми збираємо інкубаційне яйце для всіх бажаючих і відправляємо новою поштою. Тому не прогавте можливість і записуйтесь уже.
Багато хто просить показати таблицю з інкубації. Ну погляньте, на що вона виглядає. Нема в мене такої, як таблиці з інкубації. Є день і є день інкубації, тобто число і день інкубації, і коли орієнтовано буде закінчуватися наша інкубація, щоб ми з вами орієнтувалися, розуміли. Записую, скільки заклала яєць, скільки який інкубатор, який відсоток оплоду, ну і так далі. Рухаємося по такому режимі. Тому і знімаю для вас щоденник з інкубації. Погляньте, з десятого дня температура так само тримається тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Провітрювати розпочинаємо, неважливо в якому це інкубаторі, двічі в день. І рухаємося, рухаємося аж донизу, донизу, донизу. Тому, але для тих, хто потрапив вперше на мій канал, тому я вам покажу, як виглядав мій зошит перший. Бачите, розпочинала я свою діяльність у дві тисячі двадцятому році. Перше – це записувати витрати, записувати щоденник знесених яєць і прибуток складати окремо. Це в мене такий був план.
Ось. І тут я працювала, вже щоденник цей мій розтрьопаний. Записувала тут різноманітні рекомендації, випойки, які потрібно, ось, наприклад, для індика. Все вела в ручному режимі, розписувала кому що куди, як проводити дезінфекцію пташника, як робити корма, вирощування індиків, всі рекомендації, які хто мені давав, куди, коли сіла квочка. Ось, будь ласка, як виглядав мій, моя таблиця з інкубації, до прикладу, і як я це все розграфлювала. Так само вела опліт, не опліт. Ось, це вже тут у нас пішли індики, бачите, тут більше днів. Ось, для того, щоб дійти до такої таблиці інкубації, яка є в мене на даний момент, ну, я вам скажу, це не один день праці і не одна інкубація була проведена мною особисто. Але, як бачите, чим далі, тим менше записів уже було. Ну і далі в мене була ось така табличка, я її давала всім, хто бажав у свій час. Зараз в мене її немає у надрукованому варіанті, тому дати я її вам не можу, але можете зупинитися і подивитися, як вона виглядає. Ось так. І тут було. Це коли мені вже набридло було писати, я вже таке собі друкувала. Ось. Ну, дійшла я в... О, до ось таких табличок, бачите? Щоденник по яйценоскості я продовжую писати. Що ще вам такого показати? Ось мої інкубації, як виглядають. Тут я хотіла закласти перепелів, так і не заклала. Бачите? Якщо я не веду записи для соціальних мереж, то моя інкубація дуже чистенько виглядає. Коли я вже починаю щось вести, розписувати, в кого що я брала і так далі, то вже трошечки по-іншому. Ось, тому я продовжую вести ось такі щоденники, але вже вони значно в такому більш лайтовому режимі. О, а це наш з вами щоденник. Ось так виглядає. Угу. В першому коментарі я прикріплю всім, хто пропустив цей момент або не побачив, або з тих чи інших причин був відсутній на моєму щоденному щоденнику з інкубації, і ви зможете уже
Почерпати там інформацію, нагадати або надолужити ті моменти, які ви упустили. Нагадаю, сьогодні дванадцятий день щоденника з інкубації. До вашої уваги ще хочемо показати вам чудове сімейство наших барбезьє. Також запис на інкубаційне яйце вже триває. Тому, хто бажає мати таку красу екзотичну, неповторну, м'ясо яєчного направлення, але несуть вони двісті-двісті п'ятдесят яєць в рік, тобто більше, ніж будь-яка м'ясо яєчка. Вага яйця досягає до ста грам. Звичайно, при належному годуванні, якщо годувати їх тільки пшеничкою, багато ви з них не отримаєте нічого. Ось, але є такий факт, і врахуйте це кожен, хто бажає завести дану породу. Вони дуже важко переносять морози, адже мають великий гребінець. Всім нам мирного неба над головою, здійснення задумів, мрій, сподівань. Дякуємо Збройним силам України. До нових зустрічей!